На Хмельниччині маємо чергову ворожу атаку. Сьогоднішньої ночі атакували ракетами і дронами Волочиськ в Хмельницькому районі. Постраждало швейне виробництво, постраждали будинки, постраждали людські двері, вікна, автозаправочна станція. Найголовніше, що немає загиблих, але маємо трьох поранених, трьох постраждалих, двоє в легкій формі, в одного уламкове поранення шиї, він зараз перебуває в реанімаційному відділенні в лікарні, йому надається медична допомога. З міським головою і з начальником районної військової адміністрації, і з керівниками відповідних служб ми оглянули місця, де були завдані ушкодження ворожою атакою. Зараз вже працюють комісії, які обстежують оселі мешканців, обстежують пошкоджені будівлі і будуть визначати і актувати обсяги і розміри пошкоджень. Тому в подальшому буде визначатись, якої суми потребує той чи інший заявник, а також, звісно ж, будуть виділятись матеріальні резерви з резервів місцевої громади, за потреби з обласної адміністрації, а також будемо залучати наших партнерів. Цієї ночі наші сили ППО збили 5 ворожих БПЛА типу «Шахед». Тому дякуємо їм за роботу.